Чесно скажу, я не знаю жодної фінансово успішної людини, яка не прочитала бодай б одну книгу. І знаєте, що об'єднує ці книги? Вони про мислення, стратегії і довгостроковий підхід. Якщо ти тільки починаєш свій шлях у фінансах, інвестиціях чи в особистому розвитку, ось п'ять книг, які точно дадуть тобі фундамент для цього. Я розкажу, про що кожна, чому вона важлива і кому точно варто її прочитати. Перша книга, з якої я раджу починати всім інвесторам, це не «Багатий тато, бідний тато», хоча вона теж непогана, а «Розумний інвестор» від Бенджаміна Грема. Це біблія для інвесторів. Інвестори. Вона не про трейдинг і не про швидке збагачення, а саме про інвестиції. Вона про цінність, фундаментальний підхід і спокій у моменти паніки. В книзі він навчає не заробляти швидко, а мислити повільно, раціонально і довгостроково. Його варто прочитати. По-перше, тим, хто хоче зрозуміти базу інвестування, тим, хто хоче думати як інвестор стратегічно, а не емоційно, тим, хто планує довгостроково. Ця книга, яку читають не один раз, а повертаються до неї як до фінансового дзену. Друга книга – це «Психологія грошей», а саме Моргана Легкість. Вона не технічна, вона про людей, про поведінку, про те, чому ми робимо дурниці з грошима і як їх не повторювати. Він дослідив сотні історій про успіх і провали і зрозумів, що проблема не в визнаннях, а в емоціях, звичках і середовищі. В книзі він дає більше двадцяти коротких уроків про багатство, ризик, терпіння, заздрість та дисципліну. Але всі вони дисципліновані, про що я вам постійно кажу. Ще бути багатим і виглядати багатим не одне й те саме. Хаузел дуже просто і мудро пояснює, що чому фінансова поведінка – це не про знання, а характер. Чому багатство не про кількість грошей, а про вміння з ними не загубити себе. І чому найважливіші фінансові рішення приймаються на кухні, в стресі, а не в кабінеті з радником. Один з моїх улюблених висновків – це, що витрати – це те, що видно, а багатство – це те, що приховане. Люди, які живуть дуже скромно, можуть мати мільйони, а ті, що кидаються брендами, бути в кредитах. Кому цю книгу варто прочитати? Ну, звісно, тим, хто часто відкладає гроші, а потім вони кудись зникають. Друге, тим, хто емоційно реагує на ринок та якісь мікрокризи, і тим, хто хоче краще зрозуміти себе. Ця книга не змінює ваш портфель інвестиційний, і після неї ви не почнете інвестувати. Проте вона змінює голову, і це набагато важливіше. П'ята книга – моя найкраща вам рекомендація абсолютно всім, хто хоче системно працювати, довго розвиватися і мати класний тайм-менеджмент. І ця книга «Атомні звички» від Джеймса Кліра.